Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми сьогодні з хлопцями, з моїми синульками їдемо на каток. Побачимо, що там до чого. Вони дуже хотіли. І тут відкрився. Хай попробують. Побачимо, чи сподобається, чи ні. Вже всі здоровенькі, слава Богу, то я думаю, треба повозити, тому що скоро й зима пройде <laughs> і таке різне. Життя йде, а що діти будуть пам'ятати? Тільки як вдома сиділи, то треба кудись вибиратися, везти. Я дуже чекала, щоб вже всі були здорові, слава Богу, вже все добре. В мене навіть з голосом вже, можна сказати, все добре. Дуже рада. Тому ми їдемо уже. Постараюсь вам трошки показати. Так, ми приїхали, і виявляється, що сьогодні не можна тут.
Покрутися синій.
Тут гра хокей. Будуть грати в хокей.
Синій.
То тут, хлопці, я завела, така кімнатка, що щось хай пограють хоч так. А там геть е, дійсно такий каток. Я піду потім покажу вам. Класний. Просто, на жаль, <laughs> якби я знала, що сьогодні не можна е, грати, їздить на цих коньках, учитися.
Все, все, стой, стой.
Ну нічого, на наступний раз. І ще тут є дуже таке класне місце. Це теж щось брати іграшки. Все по долару. Е, класне місце є, що можна з гори з'їжджати на санках. Ну, ну такі санки, м'яч чи як. Дуже класне, то теж хочу повести вже дітей. Ну, вроді там <laughs> завжди приймають з п'яти годин дня і можна там. <laughs> Хлопцям дало оцю. Так, Тимофій, Тимофій. Я... Яків, ти можеш отут чіпати.
Я отут о, іди.
Ні, ні, оту, оту, останню.
Останній.
Давай, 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 стукай її.
Ти має
<laughs> Хлопці, хлопці. Тимофій, а ти червону, давай, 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 давай. Давай, давай, Яків.
Не забий.
У! Ну що, ми забили з Яковом гола. Давай, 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 давай. Дуже цікаво, взагалі-то мені сподобалось. Чуть-чуть, чуть-чуть. Так, ой. Давай, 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 давай. Дуже класненько грати.
Ого, на гонці.
Так, вийшло одне, <laughs> а ви їхали на одне, вийшло друге. Ну нічого, хлопці не дуже, я вам скажу, засмучені. <laughs> Пограють тут.
Задля.
А там наступний раз поїдемо,
Що воно саме?
коли можна буде. І все.
Так, ми ще вирішили в ось, в ось цю гру грати. Тримайте, да, воно вже їздить. <laughs> Дуже класно. Повинно десь дати вам щось, щоб чимось забивати, ні?
А ходи подивимося, як грають хокей.
Туди треба квитки купляти. Бачите, ось. Але тут сьогодні зайнято. Дуже класно, великі такі.
Ходи подивимося, як хокей будемо грати.
І ще з тієї самої сторони так само.